Обухівчани готуються вже завтра почати відзначати день свого міста. З цієї нагоди місцева влада звернулася до компанії «Обухівміськвторресурси» з проханням причепурити місто. Маючи парк сучасної прибиральної техніки, компанія погодилася на пропозицію керівництва міської ради і відразу почала прибирання бруду з дорожнього полотна. Ми щиро вітаємо обухівчан з Днем міста. Пишаємося тим, що разом із вами створюємо чисті й безпечні умови для життя, робимо внесок у майбутнє нашої країни. Нехай наше місто процвітає, а кожен новий день буде кроком до екологічно чистої, здорової і сильної України. Дякуємо за вашу свідомість і підтримку у справі збереження довкілля. Зі святом! Разом до чистого майбутнього! Слава Україні!